Туз пентаклів. Туз пентаклів – це у нас день шансу. Гроші в руку, як я кажу, гроші в руку, можливості в руку, якісь такі, не пропустіть. Але це грошенятка. З чим це пов'язано? Причина, чому саме так? Довго щось тягнулося. Ну, це от премія може бути, або якась нагорода від чогось по роботі. Да, тут може бути шанс, тут може теж бути якісь нові пропозиції. Тут надоїло, ну, нова пропозиція в роботі, да, ось дивіться. Або за свою роботу отримаєте якісь вознаграждення. Довго ждете ці грошей отримаєте. Когось може, але може бути, да, якась старі, міняються плани, а якісь плани по-іншому будуть. Знаєте, в когось може бути як, наприклад, от є контракт на рік, а потім, наприклад, через рік обратно переписується контракт. Тут може бути в когось і так, що обратно бере, тут по договору працюють, да? Не на стаж, <laughs> не в стажі, чуєте, господи, забула, як воно, не в колективі, да, не в цьому, а будете працювати, наприклад, по контракту, да, і ви от, як наче продовжується контракт, і ще продливається контракт ваш. От якось в когось може бути і так. І за це отримуєте гроші, дається шанс новий. В когось може бути і таке. Незважаючи на те, що це неділя, зараз, мені кажеться, вже немає значення. Неділя, понеділок, зараз все воно перемішалося. Але, да, буде якась можливість, а може почуєте таку, це новий шанс. Довго він тягнувся і знову він появляється. Або, може, гроші дійсно хтось отримає за свою роботу. Таке теж може бути. Але я кажу, або гроші в руку, або шанси в руку. Оце в неділю про трієчок. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок відлюдник. Це, знаєте, якийсь день вовка-одиночки. Не трогайте мене, дайте побути наодинці, дайте подумати, повчитися, розібратися, в чому суть, да? Ну, от якось захочеться побути вовком-одиночкою. Причина. Подумати, помічтати, спланувати. Вам треба буде побути наодинці. А вас чому